Три погані поради батькам, чиї діти ще не розмовляють. Перша погана порада. Все кажіть по-дитячому.
Ти мій халюсенький, малюсенький котик. Сьо, сьо ти там кажеш? Підемо мити луцькі.
Друга погана порада. Дитина ще не встигла не те що сказати, а навіть подумати. А ви вже все принесли й усе зробили.
Ось тобі цукерочка. Так, так, не хочеш іти гуляти, то й не треба.
Третя погана порада. Не розмовляйте з дитиною, не читайте їй нічого. Не від цього запускається мовлення. Я таке щось чула. Виконуйте усі ці погані поради, і дитина гарантовано почне розмовляти значно пізніше.